Затримання чоловіків у прикордонних зонах Буковель, Яремча та протокол за статтею 204 прим. 1 КУпАП. Відповіді адвоката на питання на практичному прикладі при складанні протоколів за статтею 204 прим. 1 – це спроба незаконного перетину кордону, та справу у суді було закрито. Відповідно до протоколу про адмінправопорушення, чоловік прибув на залізничний вокзал до Ворохти та вчинив спробу незаконного перетинання державного кордону поза межами пункту пропуску, чим порушив вимоги закону про державний кордон. У своїх поясненнях та клопотання адвоката про закриття справи було зазначено, що чоловік відпочивав та хотів у складі туристичної групи піднятися на гору. Суд звертає увагу на те, що в протоколі, що чоловік в лапках вчинив спробу незаконного перетинання державного кордону, однак до протоколу не надано жодного доказу вини.